Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, запрошую вас до цього каналу. Натисніть на цю кнопочку, канал про нерухомість та канал про інвестиції. Запрошую вас сюди. Нідерланди цього року розгорнуть на сході Польщі ешелонову систему ППО. Країна надійшли дві системи Петріот, NASAMS, комплекси протидії дронам та 300 військових. Вчорашні події показали, що це важливіше, ніж будь-коли для нашої спільної безпеки, написав міністр оборони Нідерландів. Мінфін залучив понад 11 мільярдів від продажу облігацій. До речі, якщо вас цікавить консультація з приводу облігацій, як вкладати від 1000 гривень і зберігати кошти, і заробляти ще й на цьому найбільші відсотки, які тільки дають банки в історії України взагалі станом на сьогодні. Поставте плюс в коментарях, і я для вас зроблю окремий майстер-клас, як вкладати в державні військові облігації, при цьому допомагати державі, допомагати нашому війську і волонтерити, при цьому зберігати свої ж кошти і примножувати їх. Дійсно робочий інструмент. Міністерство фінансів на аукціоні з розміщення облігацій внутрішньої державної позики ОВДП залучило до державного бюджету 11 мільярдів гривень в еквіваленті, що на 6 мільярдів гривень більше, ніж минулого тижня – 5 мільярдів. У вересні Мінфін уже мобілізував понад 16 мільярдів гривень в еквіваленті, а від початку повномасштабної війни, вслухайтесь, понад 2 трильйона гривень. Це ваші з нами кошти, які держава мобілізувала в нашу країну. Тобто взяла в громадян, надає відсотки мінімум від 16% щороку. Тому, якщо вас цікавить інформація з приводу військових облігацій, поставте плюс в коментарях, і ми вас запросимо на зустріч, де я про це розкажу. єОселя. Нові умови іпотеки для ВПО та мешканців прифронтових регіонів. З 10 вересня в межах програми єОселя почав діяти механізм компенсації для внутрішньо переміщених осіб, тобто ВПО, та мешканців прифронтових територій. Він передбачає державну компенсацію 70% першого внеску за іпотекою, 70% щомісячних платежів протягом першого року кредитування, а також до 40 тисяч гривень на супутні витрати при оформленні іпотеки. У вересні в Україні знову зросла кількість повітряних тривог. Експерти кажуть, що це головний фактор стресу для більшості людей. Але навіть у такий час важливо берегти нерви. Тут допомагає CBD від Noobар. Натуральна підтримка для спокою та рівноваги. Більше в TikTok, посилання буде ось тут. Підписуйтесь, будь ласка, на їхню сторінку, потурбуємося про ваш спокій. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і будьте в спокої щодня.